Садок номер чотири «Казка» консервувати не будуть. В закладі триває набір дітей у різні вікові групи. Варіант із закриттям четвертого садка розглядали декілька місяців тому. Причина – мала кількість виданих путівок. Проте ситуація змінилася.
Кожний, знаєте, дбав і хотів залишитися в своєму садочку, своїми дітками. Нам пропонував третій садочок приютити нас. Але дякую, дякую Бога в першу чергу, що ми на своєму місці і що прийняти таке мудре рішення. Так, у нас діток менше. У нас на цей день у нас сімдесят три дитини вмісто сто двадцяти, як було колись, і ми не могли всіх задовільнити, тому що була велика черга на садочок. Із-за того, що було не до кінця було вирішено, буде консервація цього садочка, не буде. Тому е, черга залишилася по сьогоднішній день, е, але батьки просто не знали, що їм робити. То буде садочок працювати, не буде працювати. Е, інший садочок. Дехто і пішов в інші садочки. У нас зараз є черга, шість діток на яслі. Мамочки, де ви? Приходьте за путівками, ми вас кличемо. І з задоволенням візьмемо всіх бажаючих до себе в дитячий садочок.
Набір дітей триває у всіх дошкільних закладах громади. За вимогами воєнного стану в групі ясельного віку має бути не більше десятьох дітей. Раніше можна було набирати п'ятнадцятеро. В групах від трьох років зараз набирають по п'ятнадцятеро дітей. До воєнного стану було двадцятеро. З початку дві тисячі двадцять четвертого року видано сто сорок дві путівки. В управлінні освіти розповідають, черги в дитячі садки наразі немає.
Розраховували ми взимку тільки на максимум п'ятдесят-шістдесят. Тобто все-таки люди активувались, на чергу стали і путівки отримали. Також, також активувались у нас внутрішньо переміщені особи, ну, тобто трошечки пішла ситуація. Ну і традиційно найбільша кількість путівок була видана в дитячий садок номер один, це сорок сім путівок, потім п'ятий садок тридцять три путівки, двадцять сім путівок ми видали в дошкільний заклад номер три, шість путівок в дошкільний заклад номер два Лелеченя і чотирнадцять путівок в дошкільний заклад номер чотири. Це загальна кількість по всіх вікових групах, тобто не тільки по ясельним групам. Деякі діти приходили і чотири роки, і п'ять років, і три роки. В селищі Нові Білярі видано шість путівочок і в дошкільний заклад Сичавки теж видано дев'ять путівок. Люди стають на чергу. Може бути навіть таке, що сьогодні стали, зареєструвалися, підтвердили і сьогодні до кінця дня отримали путівку. Звичайно, у нас такої ситуації не було багато років, тому що у нас завжди була проблема, нам не вистачало, бракувало місць в дитячих садках. Зараз такої ситуації немає.
Набір дітей в садки продовжується протягом всього року. В літній період у звичайному режимі функціонують всі садочки міста. Більше про роботу дошкільних навчальних закладів дивіться у програмі «Об'єктив».
Лавки у мазуті. На прибудинковій території Миру шістнадцять невідомі зіпсували три лавки. Акт вандалізму був виявлений чотирнадцятого липня. Про це голова О С Б Б дізналася з соцмереж. Розповідає, що це не перший випадок вандалізму в її будинку.
Возмущена, конечно же. Все-таки это наша придомовая территория и зона ответственности наша. И, соответственно, ремонтировать это нам. Начиная с две тысячи восемнадцатого года эти лавочки есть, и с-, вот такая вот ситуация первый раз. Да, здесь собирается молодежь, конечно, она вызывает дискомфорт нашим жителям. Мы даже обращались с письмом, чтобы их демонтировали и куда-то переставили на там, другое место. Дом расположен в центре города, э, рядом находится А Т Б. Подростки у меня здесь нашли себе, скажем, место, где можно провести досуг вечером. И вандализм у меня очень большой. Нас, э, у меня в одном санузле разбит был, разбили зеркало, э, ломают, э, сантехнику. Я уже пом-, поменяла в двух унитазах систему слива, я уже поменяла две кнопки писсуара, я уже поменяла два крана. Но вот, слава богу, в понедельник нам установили пластиковые двери, и теперь туалеты будут закрыты.
Лавки були встановлені у дві тисячі вісімнадцятому році за кошти міського бюджету. Приміщення будинку розташовані державні служби, тож вони користуються популярністю у відвідувачів. Ввечері, зі слів опитаних мешканців будинку, на них відпочиває молодь. Цим випадком вандалізму мешканці будинку обурені.
Це ж куди воно годиться? Это же варвару натура- натурально. Это нельзя ж так делать. Люди сідають, люди трудяться, е, ставлять, а вони беруть таку пакость зробити.
У нас раньше такого не было в Южном. Не было. Как-то все было не так. Бабушки выходят садить. Зачем нам их обливать лавку? Нет. Это неизвестно, кто сделал. Это вообще что-то странное. Прям какое-то вредительство, <laughs> если это сделали вот так вот. Если это не подростки, допустим. Хотя зачем, где они мазут возьмут?
Про випадок вандалізму голова О С Б Б у поліцію не повідомляла. Лавки відновлюватимуть власними силами.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Любимо, цінуємо, збережемо. Народний ансамбль бандуристів та обрядової пісні «Заграва» виступив зі звітнім концертом. Свою творчість колектив представив до Дня державності України. Святкова програма відбулася чотирнадцятого липня в малій залі М П К «Дружба». У виконанні учасників колективу прозвучали українські народні, обрядові та естрадні пісні, композиції, присвячені Україні, матерям, родині, культурі та національним традиціям. Послухати творчість «Заграви» прийшли як жителі, так і колишні учасники колективу.
Дуже гарні враження, тому що я в минулому десять років була бандуристкою, тому цей концерт була така хвилина ностальгії, тому я була дуже задоволена. Були пісні, з, які були пов'язані з Іваном Купалом.
У минулому також легендарна пісня «Заграва», вона відгукнулась дуже сильно. А всі інші твори були нові, і було дуже класно почути в новому виконанні нові пісні.
Я знайома з колективом, я займалася в ньому з п'ятого класу, відвідувала його. Дуже мені пощастило сюди потрапити. Дуже чудовий колектив, дуже чудова керівничка, дуже чудовий, дуже чудова атмосфера. Ну, я дуже задоволена. Сьогодні концерт просто супер. Нахлинула така ностальгія, нотка ностальгії дуже приємна. Іду з приємними емоціями додому. Дуже рада.
Вражень дуже багато і дуже вони е, торкаються моєї душі. Але ну, от сьогодні мені хотілося починати, почати з подяки. Дякую всім артистам, які приймали сьогодні участь, які дарували нам таку родинне тепло. І велика вдячність Ольгі Йосипівні, яка зуміла так зробити, що цей колектив багато-багато років тішить нас. Я приїхала в Южний саме сьогодні, півгодини назад, не встигши навіть втому зняти з дороги, але мені дуже хотілося сьогодні бути тут. Є мої діти, учні, які виступають, тут мої батьки, які виступають, тут моя душа.
Емоції тільки позитивні, радісні, святкові. Дуже все сподобалось, їхній репертуар, є і запальні пісні, і сумні на різну тематику, особливо приємно слухати українські, українські пісні, народні, гра на бандурі. Дуже подобається.
Ансамбль «Заграва» був створений в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році бандуристкою Ольгою Степановою. В його складі налічується близько дев'ятнадцяти учасників, наймолодшому – дев'ять років. В народному ансамблі бандуристів та обрядової пісні виступають цілими родинами та поколіннями.
Я в колективі десять років. Так сталося, що я <laughs> вийшла заміж, і якраз перший мій виступ був вже з новою фамілією і в Заграві, в новому колективі. Я була в іншому, а в цьому колективі, ем, ну як, чоловік був, сестра чоловіка, брат, ну і так просто знала Ольгу Йосипівну, і українські пісні, і ну, хотілося прийти. Ми готувалися так, ну, трохи хвилювалися, звичайно, але так все пройшло, ну, чудово просто виходиш і, ну, вийшла на сцену, і все пішло, і дуже о, чудово.
Троє дівчаток у мене. В Заграві як починалося, то старша пішла, тоді середня, а тоді ця менша. Ще манюня була, а Ольга Йосиповна її питає, чи будеш ти ходити? А вона, та, коли? Ще балакати тільки навчилася, вже вона буде співати. І так і вийшло, співає.
В нас є своя історія, є своя культура, ми маємо що сказати, маємо які пісні поплакати, маємо пісні, які потанцювати, і це дуже важливо показувати, що в нас це є. Сьогодні прям сильно зібралися всі, наче одна родина, у нас була така сімейна тема, і попросила теж запросити свою родину. І глядачі ті, які прийшли, вони теж не один рік вже ну, дивляться нас, слідкують за нами, і вони теж нам вже як родина, як сім'я, і відчувалося це тепло, що були всі свої.
Звітній концерт ансамблю «Заграва» тривав понад годину. Колектив представив дві нові пісні, а також композиції, які мають популярність слухачів. Під час святкового концерту були зібрані кошти на підтримку З С У. П'ять тисяч гривень передадуть волонтерам на маскувальні сітки.
Ми хотіли показати ось цю всю багатогранність нашого колективу. Звичайно ж, в першу чергу наші бандури, і подарувати гарний настрій в ці важкі часи. Дуже люблять «Україна переможе». В наш час це така гімн майбутньої перемоги. Люблять нашу силу роду, тому що це в нас сімейний ансамбль, і в нас така родзинка нашого колективу. Ну і взагалі дуже сприймають тепло все те, що з бандурою. Будь-яка пісня, яка звучить під бандуру, чи навіть просто інструментальна, то глядачі завжди з захопленням слухають. І ми зауважили навіть, що стоїть така тиша, знаєте, якась чарівна в залі, коли грають бандури.
Розширену версію концерту ансамблю «Заграва» дивіться в програмі «Життя міста».